Доброго вечора, друзі. Знову цікаве питання. Цікаве, я думаю, для всіх, хоча я на цю тему висловлювався. Ну, я розумію, майже 2500 відео за ці роки важко знайти. І, звісно, деякі теми, вони вічні. Тому я зараз озвучу запитання Сергія і спробую відповісти. Питання таке виникло вчителю. Давно мене цікавило. Людина їсть якусь їжу, іноді нездорову, наприклад, фастфуд. Вона впливає на її тіло, кілограми та іноді поганим станом. І чи допоможуть їй молитви, афірмації там про метаболізм і очищення їжі, молитвою перед вживанням їжі, щоб вона приносила менше шкоди? Чи працює це все? Дякую за відповідь. Ну, отже, я собі, ну, ви берете, відкриваєте YouTube і йдете в початки і дивитесь на мене 8 там, чи 9 років тому, і дивитесь на мене тепер. Дві різні людини. Ну, приблизно. Трошки схожі один на одного. І це про метаболізм, про їжу. Я люблю поїсти смачно, люблю поїсти жарене, люблю поїсти фастфуд. Я все це люблю. Але це дійсно, це боки, це не тільки боки, це шкода. Але навіть коли ви вибудовуєте собі здорове харчування, ви не можете собі його гарантувати. Чому? Ви маєте знати, яким чином вирощені ті овочі, зелень, тварини, хліб, чи є там ГМО, чи ні, чи які там пестициди, які там добрива і все інше. Ви це маєте знати. Мій товариш, він агроном по освіті, закінчив академію аграрну, вже багато років живе в Швейцарії, і він в темі, що кажуть. І казав, що швейцарці намагаються відновити сорти злакових, в тому числі, які не були підвержені навіть селекції. Людина до них, вони вишукують древні сорти злакових і починають культивувати їх. Розмові більше 10 років.
Отже, навіть ніякого втручання людини в ідеалі не мало би бути. Але людина втрутилася скрізь. У мене друзі, які живуть в багатстві, вони собі зробили таким чином. Це, причому, була така, ну, мода не мода. Я знаю, що, по-моєму, принц Гаррі так робить. Вони купили землю, купили будинок, поселили сім'ю, і ті вирощують птахів з яйцями, там перепели, гуси, качки, кури, індики, кози, молоко, корова, свині. І вони оздоровили ту землю, вони культивували на ній органічні добрива, і ті вирощують їм все. Садок посадили, ягоди, вони там живуть, вони отримують зарплатню за те, що вони обробляють і дивляться за цим всім хазяйством. І вони вирощують городину, самі нею харчуються, і всім там роблять сир, масло, ну, повністю забезпечують 100% екологічно чистими продуктами. Вони собі це гарантували грошима, але ті гроші в них були. Ми з вами, на превеликий жаль, в більшості своїй не можемо гарантувати чистоту, екологічність і енергетичну екологічність продуктів. Як би ми їх не очищали, як би ми не старалися, як би ми не купували у бабці. Я колись мав бесіду з далекими родичами. Ми були, якийсь ювілей був, і була жіночка, яка вирощувала індиків. І вона вирощувала собі індиків і на продаж індиків. Вона утримувала їх в різних частинах своєї садиби і кормила окремо. Ті, що на продаж в неї були до 30, по-моєму, кілограм, не буду брехати, ну так, на відчуттях, а свої не дотягували і до 16. Але ті вона ніколи не їла. Але казала сусід, чимось таким ядовитим кормить тих індиків, що вони виростали в нього, по-моєму, до 50 кілограм. Брехати не хочеться, але в абсолютних цифрах десь так. І у товариша сусід вирощував картоплю на продаж саму ранню в теплиці, поливав її селітрою так, що мій товариш, ну, і коли він запропонував товаришу, каже, хочеш, молоденька вже є. Він каже, я твоєї картоплі боюся, а в мене очі вночі будуть світитися. Розумієте? Людина, звісно, заробляє, людина поливає всякими вдобривами і отримує фінансовий результат, не дбаючи про наше здоров'я. Продав, що там з нашою печінкою, нирками і всім іншим. І багато зараз, звісно, цих смаколиків. Я бачив сім'ю, в якій в 4-річному віці дитина мала онкохворобу від чупа-чупс. Її просто закормлювали чупа-чупсами, не знаю, дуже любила, кілограмами купували. Лікарі сказали, рак від чупа-чупс. Розумієте? І таких чупа-чупсів нам дають багато-багато-багато. Макдональдсі, чіпси. Ну, не біда, коли ти там трошки то посмакував, десь пішов, з'їв попкорну в кіно або ще щось по цей. Хоча я не люблю, коли йде шарудіння. І ти коли дивишся кіно, ну, тим не менше, люди так собі надивилися американських фільмів, що там всі їдять попкорн, і тепер ми купуємо відрами його і їмо під час сеансу. Але не про то мова. Мова про те, що забезпечити собі екологічність і енергетичну, і хімічну, і біологічну їжі з точки зору ГМО і всього гібридів неможливо сьогодні. Це я так довго обмальовував вам ситуацію. Зараз нагадаю, вподобайки, коментарі, підписка, рекомендації. І чекаю ваші дописи в особистий месенджер Фейсбуку з метою записатися на навчання в академію. Так от, який вихід? Тут Сергій і підказує вихід про програми. Так, дійсно, те, що ми там налаштовуємо метаболізм, обмін речовин, водно-сольовий баланс, я це теж роблю. Але в мене давно стоять програми такі, я рекомендую поставити їх вам собі, що ми максимально наше фізичне тіло, сприймаючи їжу такою, яка вона є, воду такою, яка вона є, бере виключно необхідні і корисні речовини, а все, що являється шкідливим для нашого фізичного тіла, виходить в шлак. І такі програми я ставив перший раз років 15 тому. Тепер я їх посилюю, я їх підсилюю, я живу в цих програмах. І звісно, що, розумієте, аби мені треба було просто втратити вагу там 30-40 кілограмів, то я таке робив. Але поверталося з плюсом. Мені треба було, наприклад, зменшити об'єм, і я над цим продовжую працювати, але без провисання шкіри, без розтяжок, щоб я в гармонійному режимі не втрачав, а приходив в нормальний об'єм і в нормальну вагу. Це і відбувається зі мною. Тепер це кориговано, але тим не менше для мого організму я ставлю програми такі. Але тут перше, по вірі дається. Казали, що фараони були настільки навчені, і їх жреці теж, що навіть коли їм давали яд в їжу, він на них не діяв. Я в це вірю, от, в цю історію. Не знаю, чи справилося б їх тіло з новічком, але думаю, що теоретично це можливо, і думаю, що практично були і є такі люди, які настільки натреновані, що вони можуть їсти, ну, вжити яд, і він на них не подіє. Я думаю, що такі і техніки, і люди, які володіють цими техніками, є. Але що робити простим нам? Треба ставити програми, про які я казав, щоб все добро лишалося нам, все недобро йшло собі землі. От. І там вже по вірі дається, наскільки ви в це вірите, наскільки ви здатні поставити собі ці програми, наскільки ви здатні в ній жити. Але все одно вибудовуєте харчування. Я, наприклад, передивився купу лекцій, купу відео, щось мені лягло на серце, щось не лягло. В свій час я перепробував купу дієт всеможливих. Подумаю про марафон по зменшенню об'ємів і кілограмів. Але, ну, гарантувати безперечний результат неможливо. Чому? Бо по вірі дається. Та і причини того у кожного різні. От. І тому хтось взагалі не може схуднути. Ну, от у мене вибудовувалося тіло світло. І що я не робив, я навпаки роздувався. Ви пам'ятаєте і щочки, і пузо, не животик. От, але це все в минулому. Отже, мої любі, напишіть, чи хотіли би ви взяти участь в подібному марафоні по гармонізації метаболізму, водно-сольового балансу, вибудови програм травлення і, звісно, наведення ладу по факту з об'ємом і вагою. Отже, мої любі, я сподіваюся, Сергію, ти задоволений відповіддю, отримав відповідь. Отже, дякую, друзі, дякую, що ви є, дякую за ваш вечір, за ці хвилини і бажаю всім мирного вечора, мирного неба, мирної ночі. Серцем з вами майстер Овен Стефан.